Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності приїхали панель приладів, щитки панелі приладів. Це у нас на велику кабіну, старий зразок. Ціна приблизно чотири тисячі гривень. Також в наявності є на новий зразок або на малу кабіну з вухом або без вуха. Також маємо вже обклеєні, обшиті кожзам. На старий зразок шість тисяч буде коштувати. На малу та на новий зразок краще уточнювати, бо зараз не пам'ятаю. Все воно ось так виглядає. Також дуже багато запчастин на трактори МТЗ. Краще заходить на наш сайт. Там по рубриках, яка вас рубрика цікавить. Є дуже багато цікавенького. Кому потрібна відправка по території України або щось, якісь питання цікавлять, звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Є можливість відправляти у нас Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Молдова займається Сергій перевезенням товару. Ось його контакти. Міндовгаз, Литва, Латвія, Естонія. Ось його контакти. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.